Сьогодні в програмі львів'яни заспівали гімн спільно зі всією країною. Як у нашому місті відзначили День Незалежності України. У Лисиничах ремонтують старий колектор. Наразі шукають місце витоку. Дітям садочок групи наберуть вже цього року. Підсумовуємо день сьогоднішній, четвер, 25 серпня. Ви дивитесь новини. Вітаю. Львів відзначив день народження країни. На головній площі Львова біля пам'ятника Кобзареві в унісон зі всією країною прозвучав національний гімн. А хвилиною мовчання львів'яни вшанували пам'ять загиблих воїнів, які воювали за перемогу. Більше далі у сюжеті.
Розпочалися святкові заходи біля пам'ятника Кобзареві. Сюди з різних точок прибули спортсмени – велосипедисти, футболісти, хокеїсти. Кожна команда, а їх понад 20, стартувала від пам'ятників відомих українців. Так учасники забігу хотіли показати – Україна єдина.
Показати, що ми є, що ми показуємо результат, що ми розвиваємо паралімпійський спорт, стараємося бути незалежними, як наша країна. Стараємося досягати нових висот.
Долучилася до символічного забігу й команда ТРК «Львів» на чолі із спортивною редакцією.
Такий день, що ми повинні бути всі разом. І такі свята однозначно об'єднують українців, об'єднують людей різних верств, населення, різних професій і різних поглядів. І ми однозначно з задоволенням відгукнулися на сьогоднішню акцію.
На прямому зв'язку зі Львовом столиця України. Рівно о 10-й вся країна стала єдиною, заспівавши «Ще не вмерла». Після перегляду військового параду у Києві на головній площі Львова нагородили відзнаками тих людей, які змінюють нашу країну на краще. На Личаківському цвинтарі пом'янули тих, хто виборював незалежність вже під синьо-жовтим стягом. Львів'яни помолилися за упокій душ новітніх героїв, військових, які віддали своє життя, захищаючи східні кордони.
Тут є наша пам'ять. І ми тут, тому що тут є люди, яким треба віддати шану і належне. Без них не було би 25-х роковин незалежності України, тому що вони зберегли в своїх серцях Україну, вони на алтар поклали своє життя, і тоді, коли було найтяжче, вони не ховалися, вони стали в повний ріст і, направду, своїми грудьми вони закрили всю державу.
Уже надвечір офіційні заходи завершилися в оперному театрі. Митці з української діаспори підготували концерт. Артисти переконують, попри те, що живуть поза межами України, однак всім серцем відчувають себе українцями і роблять все, аби про нашу націю знали у всьому світі.
Все своє життя працюю для України. Я тепер Був в організації СУМ, моя жінка в організації «Пласт», наші діти говорять українською мовою, вони є в обох організаціях. І ми це робимо, щоб вони знали свою ідентичність, щоб вони знали, що їхні коріння є з України.
Також з нагоди Дня Незалежності нашу колегу, журналістку Світлану Максименко, нагородили почесним званням «Заслужений журналіст України». Адже в час інформаційної війни журналісти теж у лавах захисників вітчизни.
Львівське телебачення для мене – це духовність, це повага до своїх традицій, це розуміння того, що ми маємо відповідальність за те, що ми народилися, що ми працюємо і ми повинні нести нам всім в такий важкий, воєнний, непевний час наймогутнішу зброю. А ця зброя – це є духовна сила і велич, яку перемогти неможливо.
Ольга Матейчик, Віталій Гамадин, Олег Греб та Любомир Козак. Новини.
Відзначили День Незалежності і військові. Спочатку у Львові привітали зі святом бійців, які зараз лікуються в госпіталі, адже вони, як ніхто, знають, що таке захищати рідну країну. А от в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відчинили двері для відвідувачів та організували виставку зразків озброєння та військової техніки. На плацу академії вишукували бойові броньовані машини, артилерію, а на столах розклали десятки одиниць стрілецької зброї. Охочих подивитися було вдосталь, адже, як кажуть самі військові, інтерес суспільства до цього навчального закладу і до військових загалом у зв'язку з війною на сході країни зростає.
Я впевнений, що сьогодні суспільство нашої держави більш прикуте до військовослужбовців, до військових, які сьогодні несуть службу і воюють на східному нашому кордоні, захищаючи нашу незалежну державу.
Святкували День Незалежності у Львові не лише з урочистостями та офіційними заходами. Вже традиційно у місті Лева відбувся парад трамваїв. У парку-музеї «Шевченківський гай» для дітей-учасників АТО та їхніх родин провели спеціальні майстер-класи, конкурси та флешмоби. А дитяча залізниця, що у Стрийському парку, тішила своїх відвідувачів спортивними змаганнями та рекордами. Більше далі у сюжеті.
Львів'янам та гостям міста презентували сучасні та історичні трамваї. Один із них столітній, і у світі збереглось лише два таких. Особливість його у тому, що водій керував транспортним засобом навстоячки. Інший трамвай ще у 80-х роках минулого століття курсував вулицями міста. Пізніше у ньому розміщувалась зварювальна станція. Свого роду це вже раритет, адже у світі такого зразка трамваї залишилось лише три.
Особисто ті, що тут треба цілу зміну стояти. Тут нема сидіння. То, що ті зараз поприходили вагони, то й уютні вагони, бо там сидіння є, тепло є, а тут ні тепла не було. І стояти треба було цілу зміну.
Але водії робили, то їздили на Високий Замок, їздили на Франка, туди, де податкова зараз. Тут два маршрути такі було.
Таких трамваїв на сьогоднішній день залишилося цієї модифікації тільки три. Ну, то вирішили зберегти його. І, відповідно, нашими силами, силами волонтерів, людей, які не байдужі до львівських трамваїв, нам вдалося його привести трошки у вигляд.
Львів'яни в захопленні від виставки фотографувалися на фоні експонатів, ба більше, могли відчути себе у ролі водія трамваю.
Просто бомбезні, таке якесь відчуття, що ти потрапив в якусь старовину. Тут так можна спілкуватися, колись панянки спілкувались, просто супер.
Тим часом на дитячій залізниці у День Незалежності не лише катали відвідувачів безкоштовно, а й ставили рекорди та шукали молодих спортсменів серед залізничників.
На дитячій залізниці будуть виступати люди, які будуть пропагувати спорт. Спорт – це, звичайно, це здоров'я. І ми хочемо, щоб наші діти на дитячій залізниці також всі були здоровенькі в першу чергу. І щоб вони не тільки вчилися працювати на залізниці, а ще, можливо, хтось себе побачить в якихось спортивних досягненнях.
Діти, я думаю, це в першу чергу пропаганда здоровому способу життя. І діти, які побачать наших сильних дуже хлопців, можливо, більше захочуть займатися не тільки спортом, а й силовими видами спорту.
Та кульмінацією святкування був особливий рейс вітерця, адже вагони їхали не як звично за допомогою локомотива, а зусиллями спортсмена. Стронгмен Юрій Огуновський протягнув майже 100-тонний поїзд з пасажирами від однієї станції до іншої. Саме так професійні силачі хочуть пропагувати здоровий спосіб життя.
Не кожен день люди тягнуть важку техніку, скажімо так, за собою, а переважно люди на поїздах звикли їздити. Сьогоднішній локомотив важить 96 тонн. Це не є надвага для справжніх українських ломосів, але зрештою це і не є так просто, оскільки ви бачите перед собою дугу, що ускладнює, робить додаткове тертя коліс.
Та ні дуга, ні тертя коліс не завадило локомотивові на дитячій залізниці поїхати по-особливому вперше за десятки років. Віталій Гамадин, Любомир Козак. Новини.
А ще на День Незалежності на площі перед собором Святого Юра відкрили дитячу галерею під покровом митрополита Андрея. Окрім Львова, побачити малюнки обдарованих дітей мають можливість іще чотири українських міста – Маріуполь, Слов'янськ, Хмельницький та Київ. Експозицію виставок представляють 320 дитячих шедеврів міжнародного форуму «Золотий мольберт слідами Мойсея українського духа», які на пленерах Львівщини з 6 травня по 27 червня створювались дітьми зі всієї України. Цього року учасниками форуму стали понад 400 дітей, із них 110 зі Сходу. Милуватися галереєю під відкритим небом львів'яни зможуть на Святоюрських пагорбах ще впродовж 2 місяців.
Ця дитяча галерея є результатом дуже і дуже багатьох творчих дітей, які цього року приїхали сюди на Львівщину. Ми сьогодні хочемо зробити такий перший крок до пересувної дитячої галереї, яка має розширюватися, яка має доповнюватися талановитими творами наших дітей, тобто їхніми шедеврами.
Таке багатство, що ми маємо на цій землі, ми не мусимо про це забувати. Ми мусимо це піднімати, піднімати культуру наших діток, радість, не тільки сльози, і знищити все те погане, що є в нас зараз на нашій землі.
А у день державного прапора на Городоччині вшанували пам'ять новітніх героїв. Щоправда, в особливий спосіб кілька десятків громадських активістів, школярів та навіть упівці взяли участь у велопробігу, аби віддати честь загиблим учасникам АТО та героям Небесної Сотні.
Уже другий рік поспіль городківчани вшановують новітніх героїв у рамках велопробігу. Близько 40 учасників поклали квіти на могилах справжніх патріотів у різних селах Городоцького, Мостиського та Самбірського районів.
Є три герої Небесної Сотні, наші земляки, у нас є 7 хлопців, які загинули в АТО. Так вийшло, що ми проїхалися територію трьох районів, але це герої, які уродженці нашого Городоцького району.
Мешканець Городка Іван Данилевич – найстарший учасник велоподії. У минулому січовий стрілець, активний учасник Майдану. Пан Іван зізнається, попри свій поважний вік, намагається не пропускати жодного патріотичного заходу в районі.
І я поїхав, хоч мені 71 рік, все-таки я їду, поки ще є здоров'я, сила, вшановувати тих хлопців.
Учасники велопробігу подолали понад 60 кілометрів. Аби вшанувати пам'ять усіх загиблих в районі, довелося розділитися на дві групи, розповідають велосипедисти.
Напевно, це найменше, що ми можемо зробити, хоч якось так вшанувати їхню пам'ять і тим самим привернути увагу інших людей до того, щоб вони не забували тих героїв.
Вже час пройшов, і люди, на жаль, забувають про те, що, власне, такі молоді хлопці зробили заради нас.
Велопробіг завершився урочистостями з нагоди Дня прапора біля Городоцької районної ради.
Наш батальйон заїжджав в Донецький аеропорт. Ну, будь-куди виїжджали, будь-яка машина виїжджала, вона виїжджала завжди під прапором, тому що це було святе.
Ми кожного дня, а не лише на державні свята, повинні пам'ятати та вшановувати героїв, які віддали своє життя за Україну, за те, щоб майорів синьо-жовтий стяг, переконаний народний депутат Ярослав Дубневич.
Віддаємо шану усім Героям, які боролися за незалежність країни, за її самостійність, державність, єдність. І дуже важливо, що ми пам'ятали про всіх героїв, а в першу чергу про новітніх героїв, які поклали свої голови за те, щоб ми жили під мирним небом.
Організатори велопробігу мають намір зробити такий захід традиційним та проводити його напередодні державних свят.
Про відкриття церкви і дитячого садочка, а ще ремонт колектора і, звично, новини спорту. Це вже за мить у новинах. Не перемикайте. У Лисиничах ремонтуватимуть каналізаційний колектор. Його зруйнували земляні роботи, які велись поблизу місцевого кладовища. На дотичній ділянці було зроблено насип висотою понад 8 метрів, і від цієї ваги зруйнувався колектор. Аварійно-відновлювальні роботи у Лисиничах розпочалися сьогодні. На цій ділянці фахівці шукають місце витоку. Зазначу, напірна каналізація йде з Винник на очисні споруди Львова. Незабаром трубопровід мають намір замінити на новий і його прокладатимуть вже у іншому місці. Торік тут замінили майже 1,5 кілометра труб. Цього року роботи обіцяють завершити.
Ми зараз стоїмо з вами на ділянці землі, яка не знаю вже який період часу насипалася ґрунтом, невідомо ким і з чого дозволу, безпосередньо прямо на трубопровід, де заборонено всіма нормами і законами це робити і без ніякого погодження з нашим підприємством виконувалося це. І тим більше це труба азбестцементна, яка транспортує каналізацію з міста Винників, взагалі, яка не повинна на неї відбуватися якесь навантаження.
Це побутові стоки, але вони також несуть за собою значну кількість фосфатів, тому що знаємо порошки нітрати, які, в принципі, надзвичайно небезпечні для ґрунту, тобто де втрата ґрунту, йде втрата рослинності, яка на цій ділянці попадає в зону затоплення цим фільтратом.
У мікрорайоні Львова Білогорща освятили церкву, яку будували чверть століття. Ще у 91-му році на подвір'ї, де зараз будували храм, була маленька капличка. Саме там парафіяни вирішили звести греко-католицьку церкву. За словами настоятеля храму, саме молитва стала основоположним каменем та поштовхом до праці. З того часу місцеві священнослужителі і почали вести активну катехетичну діяльність з дітьми, молоддю та дорослими. Паралельно з цим тривала праця із збору коштів та оформлення необхідної документації.
У нас епохіяльна подія. Господь Всевишній дав нам ту велику ласку відкрити ту золоту сторінку освячення храму. До цього дня ми йшли 25 років і дякуємо Богові, дякуємо парафіянам, що ми дочекались такої миті.
Те, що робить сьогодні церква, хай буде греко-католицька чи українська православна, вони є направлені на те, щоб підняти духовність нашого народу. І як символ духовності ми сьогодні бачимо те, що Україна живе, не дивлячись ні на які поміхи і зі сторони ніяких агресій.
Дітям садочок у селі Смереків Жовківського району відкрили дитячу установу. Садок розташований в приміщенні колишньої школи. В будівлі зробили ремонт та оновили фасад. Найближчим часом закуплять меблі. І вже цього року там лунатиме дитячий сміх.
Маленька Даринка із нетерпінням чекала на відкриття. У садок ніколи не ходила, але вже знає, що там діти.
Бавляться, сплять.
Ти хочеш в садок?
Хочу.
Мама Наталя Даринку залишала бабусям та дідусям, але переконана, що дитині було б цікавіше серед дітей.
Лишаю на маму, ходжу на роботу, а також буде садочок, буде куди лишити, куди завести, буде дитина під наглядом, бо говорять, що будуть дуже гарні вихователі.
У селі Смереків ніколи не було дитячого садочка. Місцеві возили дітей в Куликів або Жовкву, тому вирішили реконструювати будівлю колишньої школи. Щоправда, наразі у середині приміщення порожньо.
Ми плануємо протягом вересня місяця закупити решту весь інвентар. І початок жовтня, половина жовтня ми цей садочок запустимо вже в роботу. Тобто діточки вже будуть могти тут виховуватися.
Будівлю відновили завдяки перемозі у конкурсі мікропроєктів та німецькому гранту.
Коли люди зрозуміли, що нам потрібно і без нас це ніхто не зробить, громада дала своє співфінансування. Це кошти місцевого бюджету були і кошти безпосередньо громади, де громада зібрала між собою ті кошти, щоб проект міг запрацювати. Це була сума, ну, я скажу, не маленька, але громада долучилася як фізично, так і матеріально.
На цей об'єкт пішло близько 2 мільйонів гривень, 20% зібрала місцева громада, і це ключовий момент, тому що якщо люди вклали свої кошти, то це значить, що об'єкт дійсно потрібний, то це значить, що вони контролюють, то це значить, що цей об'єкт буде жити і розвиватися.
Згодом у селі Смереків планують реконструювати приміщення школи. Ірина Качмарик, Назар Петуляк. Новини.
І у нас все на сьогодні. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож, якщо маєте що розповісти, телефонуйте нам. Номер гарячої лінії служби інформації ТРК «Львів» 261 69 01. Нагадую, порція свіжих новин завжди на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Про новини спорту вже за мить, тож не пропустіть. Цінуйте свій час і не витрачайте його на те, що вже завтра може бути неважливим. Дякую, що з нами. До зустрічі.
З вами новини спорту. Добрий вечір. Вперше в Україні відбувається чемпіонат світу з ракетомодельного спорту. Поблизу села Великий Дорошів у Жовківському районі виросло льотне містечко. Учасники з 19 країн світу борються за першість у 9 різних категоріях. Спостерігали за змаганнями і наші журналісти.
23 серпня у Львові відбулось дійство світового масштабу. Стартував чемпіонат світу з ракетомодельного спорту.
Минулого року чемпіонат Європи з ракетомодельного спорту у нас відбувся. Ми вже маємо досвід проведення таких заходів. Ну а цього року чемпіонат світу. Це вже на порядок вищі змагання. Відбудуться вони, як і минулого року, на теренах Жовківського району, в селі Великий Дорошів.
Ракетомоделювання є досить особливим видом спорту і одним із найтяжчих.
Вони оцінюються як за висоту польотів, деякі за тривалість польотів, деякі оцінюються за точність приземлення. А самий такий зрелищний клас – це С7, це клас ракети копії.
Чемпіонат триватиме до 30 серпня. Кожного дня відвідувачі можуть побачити новий клас змагань.
Сьогодні у нас зараз проходять змагання на тривалість польоту. Треба модель ракети запустити у повітря, і потім вона на стрічці спускається на землю, і треба пробути у повітрі якнаймога довше.
Однією з найбільших команд є представники США, які мають найвищі шанси на перемогу.
Вчора я змагалася у позакласових змаганнях із крихким вантажем – курячим яйцем. Я отримала золото, було дуже цікаво, і двоє людей з моєї команди також отримали золото.
Ще однією цікавинкою на змаганнях є презентація роботів. І, звісно, дивовижний француз Нео.
Привет, меня зовут Нео. Я приехала к вам из Франции.
У нас є роботи наших партнерів, безпосередньо французький робот Нео, який знає 28 мов, вміє розпізнавати обличчя, транслює все, що бачить на каналах YouTube, живе соціальним життям у Фейсбуці.
Зоряна Папка, Олексій Рапіта. Новини спорту.
Я люблю ТРК «Львів».
Літо – період спортивно-оздоровчих таборів. Один з таких відбувався у Брюховичах. Дітей віком від 8 до 15 років навчали не лише спортивному орієнтуванню, а і як поводитися в екстремальних умовах у туристичному поході. Деталі знає Василь Старецький.
Більше 40 дітей Львівської дитячої залізниці пройшли практичний вишкіл у навчально-спортивному туристичному таборі. Протягом кількох днів вони вивчали і практикували усе необхідне, аби гідно і вправно себе поводити в екстремальних умовах дикого лісу.
Програма не тільки спортивного орієнтування, а як взагалі себе дитина повинна поводити десь в екстремальних умовах, в туристичному поході, щоб дитина вміла розпалити вогнище різними способами, щоб дитина могла собі приготувати їжу, щоб могла правильно знайти, вибрати місце, побудувати палатку.
Назару лише 9. Він вже добре знає, як орієнтуватись на місцевості.
Мені тут подобається найбільше всього заняття з спортивного орієнтування. Ми вчимося орієнтуватися по компасу, по карті і по місцевості. Моя сестра Надія є трьохкратна чемпіонка України по спортивному орієнтуванню.
Серед практичних навичок дітей навчили розкладати намети, розпалювати вогнище, правильно пакувати наплічники, надавати першу медичну допомогу та ще багато чого корисного.
Нас вчили розпалювати вогонь. Я навчилася, що треба перше знайти необхідне місце, там, де немає нічого сухого, бо може іскра кудись впасти і буде пожежа. І ще мені подарували кресал. Я вмію вже ним користуватися.
Спорудили для юних туристів спеціальну канатну дорогу. Тут вони добре можуть відпрацювати навики переправи через річку чи небезпечні урвища.
Інструктори їм показують, як правильно проходити переправи, тобто те, що потрібно, наприклад, для переправи через річку. Тут вони мають в теорії між деревами.
За словами організаторів, найбільше сподобалось дітям готувати та смакувати їжу в польових умовах. У цьому таборі діти пройшли перший рівень підготовки, на черзі похід у гори та сплав річкою Дністер.
І на цьому у нас все. Приємного вам вечора та бережіть себе. Побачимось!